Всім добрий день. Дивіться, що тут заїхала за лялечка. Унівега німецька. То просто капець. дев'яності роки, як лялька, щоб ви розуміли. То все карбон, то алюміній. То карбон, то алюміній. Шатун L X старенький, але такі шатуни розраховані на сорок тисяч кілометрів. Розбірні. Наприклад, поламалася якась зірочка, міняєте середню любу. То он пера карбонові, то алюмінієві, то алюміній. Бачите, там де воно відділяється такими золотими. Резина все суперова. Вода, алюмінієві усилення, пістоновані такі кольця мають, бачите? Задня касета, ну я, блін, як нова. Ну але я бачу, що таких касет вже не роблять років двадцять. Раз, два, три, чотири. сім на три система, двадцять одна передача. Ззаді Deore L X. Бля, це просто капець. Такий ровер, напевно, один буде тільки в Україні. Сідушка м'ягенька, зручна силіконова, шкіряна. З вентиляцією. Бачите, різними хватами можна зловитися. В дорозі дуже зручно. Монетки Deore L X. Тормоза Deore L X. Вилучка Сантор. Втулки Шимановська, алюмінієва. Рама з тої сторони. Ніде нічого не пошкоджено. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Я вам скажу, такий велосипед проїздить ще років двадцять.